Фанічіп на зв'язку, всім привіт! І сьогодні ми виживаємо у Майнкрафті 100 днів. Також мені треба буде зробити оці три речі. Отже, спочатку ми добудемо повний сет броні і інструментів залізних, а затим ми зможемо порубати дуже багато дерев для того, щоб потім побудувати дім. І на цьому закінчиться наш епізод. Також, мабуть, ми знайдемо діамантів трохи, але ви маєте подивитися, чи ми знайдемо їх сьогодні. Але на наступному епізоді ми будемо бурлити. Тож погнали.
Rockabye, rocka, rocka, rockabye.
You rockabye, baby, don't you cry.
With a bang, bang, bang. Alright then.
Ну, як думаєте, складно чи ні? Я думаю, це доволі складно, тож давайте погнали вже виживати, оскільки ми не маємо втрачати часу взагалі. Тож погнали вже добувати дерево швидше. Отже, мій план такий. Мені треба буде добути гарні броню інструменти, після того можна буде вирішувати проблеми з діамантами. А затим можна буде вже будувати дім і все проче. Поки що погнали добувати дерево. І, до речі, це другий дубль. До речі, це другий дубль виживання. Бо останній раз я помер через те, що в мене не було жодної їжі. Опа! А ось вівці. Треба їх терміново вбити. Крафтимо верстак. Крафтимо меч. І погнали. Таймлапс. У, оце доволі гарна печера. Я в неї обов'язково сходжу. Мені треба її позначити. Багато здоров'я, як ви знаєте вже. Ой, тільки у мене дуже мало хп. Чи мені спускатися? Заради вас. О, рибка! О-оу! Ой, все, все, все. Добре, це все-таки не хардкор, це виживання, тож ми не маємо перейматися, тим більше у нас навіть зберігання інвентарю. Пацани, це найкращий сід просто. Подивіться, три діаманти. Вже можна буде скоро діамантове кайло робити. Я навіть майже не виживав. Да, що за крінж, конечно.
Ось же діаманти. Так, діаманти. Не смарагди, не залізо. Це діаманти. Не дивись так на мене. Отже, я прийшов сюди за вугіллям. Вугілля — це дуже важливий ресурс, так як мені треба його якось переплавляти. Ой, вугілля переплавляти. Мені треба залізо дуже багато переплавляти, але, як ви знаєте, його треба чимось переплавляти. А саме вугілля. Ну все, я думаю, печери на сьогодні досить, але давайте спочатку побудуємо звичайний дім. Абсолютно звичайний дім. Так, це перший епізод, тож буде ось так. Але у другому епізоді ми будемо шукати якомога більше діамантів, ми зробимо повну діамантову броню, повні діамантові інструменти, зробимо покраще дім, також зробимо зачарування, також зробимо із цієї корови м'ясо. Отже, далі я почав робити дерево для того, щоб побудувати дім, і я вирішив його зробити у печері. Ну і це все на цей епізод. Просто можете додивитися, як я побудував дім. А далі пустяки. Далі я вже зробив цей епізод, і на наступному епізоді виживання я обов'язково піду у печеру ще, пороблю там діамантів і зроблю ще купу справ. Тож я сподіваюся, вам це відео сподобалося. І погнали! О, ребят, дивіться, що можу. Окей. Це було близько. Це було близько. Це було близько. Отже, я думаю, мій дім буде такий підземний. Ось прямо тут. Тут, я думаю, не... Тут навіть сходи до мене прикопали. Доволі непогано, тільки ось тут треба ж трохи підправити. Отже, поки що я зроблю таймлапс, і ви подивитеся, як я будую дім, тільки у пришвидшеній швидкості. Давайте поки що стартувати.
Стоп. Не може цього бути. Я загубив свою базу? Я ж її. Стоп. Я її не загубив. Ні, я не думаю, що я загубив базу. Просто трохи заблукав. Просто трохи заблукав. Ні, я просто трохи заблукав. Фух, я просто трохи заблукав. Все, я ж казав. Що ви думали, я втрачу цей дім? Ні, ні за що. Ні за що, прям вообще, ні за що. Ну що ж, ми до цього дійшли. Це все. Це кінець першого епізоду. Дякую, що додивилися його до кінця. Ну а поки я роблю аутро, я прошу вас підписатися і поставити лайк, так як на це пішло дуже багато часу. Стоп, скільки часу? На це пішла ціла година. Ну, майже ціла. <clears throat> Дякую за перегляд, що подивилися. Ну а вам дякую, все, до побачення і побачимося у наступному епізоді.